Так, зараз у нас на Фонтанці нема світла, пів дев'ятої вечора. Так, заходжу я на дачу, а тут є світло. На дачі світло є, на дачі світло буде. Фасад освіщ... освіщається весь, світиться фасад. Світла, в принципі, на дачі хватає. Світла на дачі хватає. Но не діло в світлі, а діло, що підходить до Нового року. Ось така красота. Таку красоту роблять дівчата у нас на дачі. Бачите, як гарно. Ну, звичайно, що. Телефон такий ще не по-людськи, но вообще взагалі супер. То перила. Сходи на перший поверх і перила. Просто класно. Просто супер. Ну, а все остальне так, як є. А потім, коли вже буде банкетний зал готовий, то я вам ще відео коротке скину. Так що приїжджайте до нас на дачу. О, і киця. А киця заблудилася, ні, киця прив'язана. Кіцько, тебе що, прив'язала маленько і забули про тебе чи що? А, кицюля, про тебе що забули? Зараз я скажу хазяйці, нехай тебе відв'яжеть. О, нема світла, генератори роблять. О, так що отакі-то, таке то буде свято. Різдвяні і новорічні свята. Хай всіх Бог береже, мирного неба. Що я можу сказати? Все буде добре.